Вітаємо усіх допитливих в ефірі «Вражаюча топ-п'ятірка». Хочете дізнатися більше? Тоді залишайтесь із нами. Сьогодні ми поговоримо про жіночі зачіски, якими вони були колись і які дійшли до наших часів.
П'ятірку відкривають зачіски древнього Єгипту. Модними кольорами волосся тоді були чорний та темно-коричневий. Фарбували волосся хною, а ще майже всі носили перуки. Ретельно заплетені в кіски пасма волосся підстригали на одному рівні, нижче вух. Це і були перші варіації стрижки, яку ми чудово знаємо. Каре. Найвідоміша власниця такої зачіски неперевершена Нефертіті. Голову єгиптянки прикрашали обручами, діадемами, гребенями або шпильками. Четверта сходинка – зачіски середньовічних дам. Ідеальна жінка того часу була тендітною і тонкою, майже безтілесною, з білою, як лілія, шкірою і великими блакитними очима. Саме з середньовіччя родом мода на довгі золоті кучері, які спадали до стегон. Їх завивали за допомогою щипців і спеціально розігрітих паличок. Дівчата носили волосся розпущеним, а от заміжні пані ховали його під покривалом, щоб тільки чоловік міг милуватися їхньою красою. Трійку лідерів відкриває мода епохи бароко. Саме тоді популярними стали зачіски із зібраним на маківці волоссям. Робили їх за допомогою каркасу із дроту. В моду увійшла зачіска а-ля фонтаж зі стрічок і мережив, між якими простягалися пасма волосся. Назва пішла від імені фаворитки короля Марії Анжеліки де Фонтаж. Легенда оповідає, що одного разу на полюванні у неї розтріпалося волосся, і вона перев'язала його стрічкою. Монарх був у захваті і попросив дівчину носити таку зачіску завжди. Сьогодні її різновиди обирають чимало панянок у всьому світі. На другу позицію потрапляє стиль Бідермеєр. Він виник у 20-х роках 19 століття у Відні. Це був розквіт перукарського мистецтва. Зачіски нагадували декоративну архітектуру. Пишні завитки обрамляли скроні. Увесь об'єм волосся панянки прибирали на потилиці у красивий малюнок чи фігуру. Прикрашали зачіску стрічками, вуалями, квітами, перлами, носили діадеми. Перевага у той період надавалась блондинкам. Золото нашого рейтингу отримує мода минулого століття. У 50-х стали популярними пряме розпущене волосся, кінський хвіст, пишна бабета з начісуванням. 60-ті перукар Відал Сасон створює свою знамениту демократичну стрижку. 70-ті роки принесли світу хімічну завивку та короткі скуйовджені кучерики. У 80-ті повертається мода на довге волосся з хвилястими пасмами. Ну а далі кожна красуня обирає сама, що їй до смаку і до лиця. Від епатажу, стрижки під нуль чи нереальних кольорів до натуральності, прямого чи кучерявого волосся природного кольору.
На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки салону краси Олександра. Тут на вас чекає цілий перелік процедур від перукарських до манікюру, парафінотерапії та спа-процедур. А за Веркарт можна отримати знижку 10%. Посміхайтесь і знайте в світі, що достатньо фактів, які приголомшать вас.